Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки.
Любі діти, пропоную вивчити вірш Марії Познанської «Здрастуй, сонечко» за допомогою яскравих картинок. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Повторимо ще раз. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Любі дітки, а зараз ми з вами зробимо з пластилину сонечко. Тож до роботи!
Звичайний волоський горіх зможе допомогти вам зробити масаж для маленьких долоньок. Спробуйте разом зі мною. Намалюю сонечко на своїй долоньці. Багато промінчиків є у мого сонця.
Для ліпки нам знадобиться пластилін, дощечка для роботи з пластиліном, олівці, фломастери і лист картону для розміщення наших творчих фантазій. Починаємо!
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте. Лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними Барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі.
Ось таке чудове сонечко. Спробуйте зробити. Чекаю фото ваших робіт.